Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми з вами поговоримо про дві системи рідинного охолодження від доволі таки цікавої компанії. В нас є дві модельки, одна на 360 мм, друга на 240 в чорному та білому забарвленні. Модель у нас
EKWB EK-Nucleus AIO CR360 Lux D-RGB у білому кольорі та EK-Nucleus AIO cr240 Lux D-RGB у чорному кольорі.
Хоча їхні характеристики можуть бути схожими, є деякі відмінності, про які ми детально поговоримо в ході огляду. Давайте розглянемо, як ці системи рідинного охолодження можуть стати невід'ємною частиною вашого ПК, забезпечити його оптимальну роботу, а також задовольнити вас хорошим зовнішнім виглядом, що також можуть ці моделі. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, впевнений, буде цікаво. Ну і звичайно, перед оглядом традиційно попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. У комплекті обох систем рідинного охолодження від EKWB ви знайдете все необхідне для легкої та безпроблемної установки. Планки, кронштейни, гайки, гвинти, шпильки та пружини гарантують надійне і стійке кріплення вентиляторів, радіатора та водоблоку. Крім того, у комплекті є кабель 2 в 1, який не лише живить пропелери, але й активує їхнє RGB підсвічування, монтажну шпильку та фірмову термопасту EK Team EcoTherm. Ну і, звісно, інструкція та гарантійний талон. Обидві системи рідинного охолодження CR360 та CR240 приваблюють своїм стильним та елегантним зовнішнім виглядом. Хоча вони майже ідентичні за дизайном, є суттєва відмінність у кількості вентиляторів. CR360 має 3, а CR240 лише 2.
До речі, є інші кольори моделей і навіть зовсім без підсвітки. Dark для брутальних мужиків.
Універсальна сумісність та легкість установки – ось одні з ключових переваг обох моделей. У комплекті з системою рідинного охолодження надається спеціальний інструмент, який спрощує процес встановлення, дозволяючи легко загвинчувати та затягувати стійки, не ризикуючи ушкодити пальці.
Бічні панелі з матового алюмінію та покриті алмазним огранюванням дають цим моделям дійсно привабливий зовнішній вигляд.
Алюмінієва бічна пластина, встановлена на токарному верстаті, забезпечує надійність і довговічність, а обробка частини поверхні панелі додає блиску та привабливості. Радіатори обох моделей мають Типові риси. Габаритний алюмінієвий елемент розміром, ви зараз бачите його на екранах у моделі в 360 мм, та розмір 240-ї моделі ви також бачите на своїх екранах. Рідина циркулюється через горизонтальні канали, заповнені пластинами товщиною 0,2 мм, розташованими з відривом у 1,5 мм один від одного. Місце входу шлангів з радіатора має пластиковий кожух з глянцевими боковими та емблемою виробника. Шланги, які обтягують м'якою тканинною обмоткою, відрізняються за довжиною 40 см у CR360 та 37 см у CR240. Корпус помпи виконаний із трохи шорсткого пластику та має розміри, які ви зараз бачите на своїх екранах. Вбудований насос має максимальну швидкість приблизно 3100 обертів за хвилину і низький рівень шуму до 18 дБ. Його швидкість обертання регулюється шим методом. Велика мідна основа, яка має розміри 56 на 56 мм, забезпечує повне покриття теплорозподільних кришок процесорів Intel Socket LGA 2066, LGA 2011 та LGA 2011-3. Нічого й казати про інші. Термопаста для першої установки вже нанесена, хоча шприц із запасною також є. Верхня частина дозволяє переорієнтувати значок D-RGB AK, незалежно від того, в якому напрямку встановлено кулер. Орієнтація можна змінювати з кроком 90 градусів, тому якщо кулер встановлений ногами вгору, поверніть його на 180 градусів, щоб логотип відображався правою стороною вгору. Активне охолодження здійснюється трьома та двома пропелерами 120 мм з RGB підсвічуванням, які обертаються зі швидкістю до 2300 обертів за хвилину. Вони споживають мало енергії, лише 3 Вт, та мають високий статичний тиск для ефективної роботи у рідинній системі охолодження. Передбачені м'які антивібраційні прокладки та RGB підсвічування, яке надає системам естетичний вигляд. Взагалі, ця модель вентиляторів заслуговує на окрему увагу. EKWB Fan FPT 120 D-RGB – це високоякісний 120-мм комп'ютерний вентилятор, спеціально розроблений для високопродуктивних комп'ютерів систем рідинного охолодження. Цей вентилятор володіє вражаючими характеристиками, зокрема високим статичним тиском, що робить його ідеальним вибором для ефективного охолодження радіаторів у системах рідинного охолодження.
Його розробка була спрямована на забезпечення оптимальної роботи в високонавантажених системах.
Що є ключовим аспектом у системах охолодження, де температура може швидко зростати. EKWB Fan FPT 120 D-RGB забезпечує потужний потік повітря, що дозволяє ефективно виводити тепло з системи, зменшуючи ризик перегріву компонентів. Крім того, цей вентилятор оснащений RGB підсвічуванням, що дозволяє налаштувати його за допомогою програмного забезпечення або контролера. Це не лише покращує естетичний вигляд вашої системи, але й дозволяє створити унікальну атмосферу, підкреслюючи індивідуальність вашого комп'ютера. Під час тестування системи рідинного охолодження на двох моделях було проведено серію експериментів. Температура в кімнаті становила від 22 до 24 градусів Цельсія, а тривалість кожного тесту складала 30 хвилин. Процесор Intel Core i9 13900KF потужністю в 240 Вт використовував для випробування на відкритому стенді з наступними характеристиками: тактова частота 4,6 ГГц, напруга 1,35 вольти. Результати вимірювань показали, що під час використання системи охолодження EK-Nucleus CR360 Lux D-RGB температура процесора становила 79 градусів, тоді як моделі cr240 показала результат у 82 градуси.
Єдиним недоліком, який я знайшов у цих системах рідинного охолодження, це високий шум, коли вентилятори працюють наповну. Але це діло таке, якщо хочете дійсно ефективне охолодження, чимось треба жертвувати. В іншому питань немає. Обидві моделі мають 5-річну гарантію, що свідчить про якість їх виготовлення. І це дійсно круто, можна не переживати за роботу цих систем. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.